Та дійсно тема болюча, тому що, перш за все, ми ж знаємо і розуміємо, що відбувається на тимчасово окупованій території, хоча на сьогоднішній день ворог максимально робить все, щоб не було зв'язку з тимчасово окупованої території до неокупованої території. І ту інформацію, яку отримується, отримується з різних джерел, в тому числі з і від правоохоронних органів. Якщо говорити конкретно про те, що відбувається, то на тимчасово окупованій території у нас відбувається, продовжується тимчасова паспортизація, продовжується у нас е, зомбування наших дітей, зменшення заробітних план, плат, е, збільшення ціни на продукти харчування і не тільки. Якщо говорити про паспортизацію, то е, ті завдання, які, які ставила Російська Федерація, а саме максимально швидко зробити паспорти російських громадян Російської Федерації, вони не по темпам не зробили, тобто нижче п'ятдесяти зараз відсотків відбувається це на такому рівні. Більш того, ми розуміємо, що вони максимально робили все для того, щоб пройти і війти в ці вибори, так звані їхні, і щоб розуміння було, хто як голосує. Але голосування відбувалось дуже на низькому рівні. Українці навіть з російськими паспортами залишались вдома, і ніхто так сильно і не виходив. Але є факти і підтверджені факти на те, що ці вибори були фейковими, вони підтасовувались, робили галочки на те, щоб якби люди голосували. Більш того, останній час збільшились, получили, отримали точніше завдання так їхні поліціянти, і максимально зараз ходять по населеним пунктам, навіть селам, невеличким селам, і заставляють людей отримати ці паспорти. Що це може, до чого це може призвести? Перше, це саме найголовніше, це до примусової мобілізації. Тобто люди, які є призовниками або військовозобов'язані, мають на сьогоднішній день прийти до свої, до військкоматів і стати так, так, на так званий облік. А вже є випадки, коли наших хлопців просто призивають до лав Російської Федерації. Де вони проходять службу, з різних є моменти, і навіть є моменти, де громадяни України просто-напросто втікають з Збройних сил, хоча це дуже важко, бо загранотряди працюють все ж таки у них. І всіми шляхами роблять так, щоб переїхати на неокуповану територію України з різних причин, з паспортом закордонним українським, або, якщо не здали, то з звичайним українським паспортом громадянина України. Були навіть, до речі, такі випадки, коли директорка школи одного з Мелітопольському району, районі видавала повістки своїм працівникам. Навіть на це вони йдуть. Що говорити, якщо е, про комунальній сфері? Е, Осінньо-зимній період настає. Е, Дуже тяжко на тимчасово окупованій території. В чому? В тому, що майже, майже не готові. Якщо говорити про великі міста, більш-менш іде підготовка, але якщо говорити про невеликі міста і села, то нічого майже не проводиться. Ні завозка дров, ані брикетів, ані угля, ані нічого. Це перше. По-друге, не вистачає, дуже багато звільняється працівників саме в тому, що не даються зарплати і не вистачає палива на те, щоб виїжджати на ті чи інші виклики. Тобто це одна з таких великих проблем, які, я думаю, що ми також будемо стикатися після деокупації особливо. Якщо, наприклад, говорити про от Бердянськ, то зараз стає великою проблемою на те, що може місто залишити, залишитися без газопостачання, тому що дуже багато поривів, поривів на лініях газопостачання і не вистачає у них працівників на те, щоб їх відновлювати. Якщо говорити про медичну сферу, закривається дуже багато лікарень, лікарень невеликих під різними егідами. Це можливі як і реконструкція або ремонт, а насправді просто навіть лікарі звільняються, бо на сьогоднішній день з сорока тисяч дерев'яних, яких вони отримують, можуть отримати всього ж двадцять тисяч. Тобто лікарі розуміють на те, що на таку зарплату вони не зможуть працювати, відповідно надавати ті послуги людям, вони звільняються або просто виїжджають. Те, що говорив з приводу зомбування наших дітей. Знову ж використовується практика Радянського Союзу, так звані октябрята, піонерії, створення якихось осередків на кшталт класи з військової підготовки. До речі, приїжджали куратори з Москви і надавали всіляку допомогу місцевим школам і не тільки, як це має працювати. В деяких школах патрулюють так звані казаки, які досить в нетверезому стані зачасту пристають до молодих дівчат. Такі також факти у нас зафіксовані. Паспортизація, віджим майна. Це, знаєте, як дві... Те, що їх об'єднує, це те, що на сьогоднішній день Російська Федерація націоналізує те безхозні приміщення, які є, знаходяться, точніше, на тимчасово окупованих територіях. І якщо людина, будь то домівка, квартира чи ще земельна ділянка, не перереєструє, відповідно, воно націоналізується. А перереєстрація відбувається тільки з наявності паспорту, як і відпуск ліків з наявності паспорту, як і інші комунальні будь-які послуги, які мають <clears throat> надавати а, органи державної влади тільки через паспорт. Тобто розуміємо, що на сьогоднішній день вони максимально все роблять на те, щоб зробити так звану паспортизацію і навіть викладають у школах нову історію Запорізького краю, де розказують, як Запорізький край був вибудований через Російську Федерацію. Окремим питанням хочу зупинитися на Запорізькій атомній електростанції. За останній тиждень дуже багато є інформації в частині того, що знову росіяни зможуть чи можуть використати Запорізьку атомну електростанцію як здійснити терористичний акт. За ту інформацію, на яку ми володіємо станом на зараз, ми не бачимо підготовки до такого вчинення, але розуміємо, що у разі використання тих чи інших реакторів, а саме переводу їх з гарячого зупину в активну фазу, це можна використати. Чотири реактор, реактори на сьогоднішній день не працюють, вони в холодному стані, і два реактори, четвертий, п'ятий, знаходяться в гарячому стані. Більш того, також знаходяться представники МАГАТЕ. Але представникам МАГАТЕ зараз дають вибіркову інформацію, ту, що необхідно саме для, вигідно для росіян. Тому сказати, що там щось, щось вони готують, ми поки що не можемо. І розуміємо на те, що крім використання атомної станції, а саме реакторів, як здійснення терористичного акту, так і підвіз туди будь-того чи іншого озброєння або вибухівки, що може призвести до тяжких наслідків. Тому прошу всіх, закликаю не нехтувати сигналами повітряної тривоги і берегти себе і своїх рідних. Дякую.
А були влітку такі ж випадки, коли орки а, нібито депортували українців, які відмовилися отримати російський паспорт? Ну, ми бачили у ЗМІ ці новини і знаємо цю інформацію. Чи відбувається так звана депортація зараз?
Так, вона відбувається. Це випадки, на жаль, ми не можемо їх задокументувати, але є, оперативно знаємо, що саме були випадки депортації, і, до речі, такі випадки депортації не в яких там безхатьок чи ще якісь людей, які, ну, не мають коштів і так далі, а саме людей, які щось мають у собі. Або це було сільськогосподарське хазяйство, або це було якісь там фірма чи якісь виробництво і так далі. Таких є такі випадки, що їх депортують. До речі, один з випадків, здається, до Сибіру. Депортація.
Чи є інформація з приводу людей, які утримуються зараз там в тюрмах і у цих підвалах, і скільки таких людей цивільних, ну, і ну, взагалі яка є інформація по цьому?
Станом на сьогодні у нас є офіційно поки що зареєстровано близько шістсот осіб, які цивільних осіб, які перебувають або зник, як зникли безвісті, або перебувають в казематах російських, чи то підвал, чи то тюрма і так далі. Це ті випадки, коли рідні, вони телефонують до нас або до Об'єднаного центру звільнення полонених і доповідають і кажуть про такі, про те, що, що відбувається. Ці випадки вони в обов'язковому ем, реєструються в органах поліції і беруться на контроль для можливого потім і або обміну, або просто повернення додому.
Чи є серед них діти?
Є факти саме ем, знаходження там дітей, але, на жаль, поки що ми не можемо підтвердити, де саме вони знаходяться.
І що відомо про Матвієва, якщо вже заговорили про полон? Він
Є різна інформація. Я, знаєте, різна інформація, але не підтверджена, і я не можу говорити саме, де він і що з ним. Бо є різні джерела і різна інформація відрізняється одна від одної.
Ви кажете, що є ну, деякі факти, де встановлено, де ці люди перебувають, де це Мелітополь, Бердянськ, чи їх вивозять до Росії, ну...
Якщо людина мала відношення до Збройних сил України, то це зазвичай вони виїжджають, вивозять їх до Російської Федерації і тримають їх в Ростові-на-Дону чи де ще, Це в тюрмах. А якщо ні, то цивільні особи – це слідчі ізолятори чи на підвалах так званих. Але ми розуміємо, що на підвалах не... Що, що там відбувається, всі ж розуміють.
Скажіть, будь ласка, а чи є у вас факти про зрадників із числа працівників державних районних адміністрацій?
Так, є такі факти, і дійсно деякі адміністрації перейшли на, бо-, на бік ворога і зараз співпрацюють з ним.
А ви не можете назвати, які це адміністрації, хоч приблизно?
Справа в тому, що йде якраз кримінальне провадження по цим адміністраціям, по, не адміністраціям, по, по працівникам. Тому давайте закінчимо, коли...
Ну, але такі факти... А вони поодинокі чи...
Ні, це, це поодинокі, є адміністрації, які повністю перейшли, ну, мінус там два-три чоловіки. Але є просто ті, які перейшли там з адміністрації один чи два, наприклад, які залишились і продовжують далі співпрацювати, надавати будь-всіляку допомогу. Але, ви знаєте, з того, що ми маємо, володіємо, <clears throat> у деяких адміністраціях ті люди, які були ніхто, зараз стали керівниками, які навіть не розуміються на тому всьому, вони почали очолювати ці так звані їхні адміністрації.
А як обласна військова адміністрація допомагає нашим військовим при от, деокупації? Вони наближають нашу деокупацію, як саме обласна військова адміністрація допомагає в цьому?
Ну, саме найголовніша допомога зараз військовим – це їх фінансування. Тобто надання їм всіх тих необхідних матеріальних, в тому числі речей, які вони потребують. Якщо говорити за, взагалі за обласну адміністрацію, то на сьогоднішній день у нас близько одного мільярда двісті тисяч виділено вже на допомогу військовим за цей рік. За цей рік. В порівнянні з минулим роком, то це минулий рік чотириста сімдесят шість тисяч. Це закупка будь-якого обладнання. Мавіки, автомобілі зараз, як ви бачите, ми зараз активно закуповуємо і допомагають в тому числі нам волонтери, закуповуємо пікапи для захисників нашого неба, саме Запорізького краю, ми формуємо цей батальйон. І не тільки. І ті прибори нічного бачення, і майже все, генератори, майже все, що, які у них є потреби, ми максимально намагаємося їм допомогти.
Наразі відомо, скільки залишається населення, ну, власне, Запорізької області, яке було від первинного стану на окупованій території. І друге питання, періодично виникає інформація о спробах заселення окупованих ТОТ росіянами, да, там що родини привозять. Чи є якісь дані, скільки вони, скажімо, спробували туди заселити?
На жаль, точну цифру знаходження людей в ТОТ я не можу сказати, але це я приблизна цифра, я думаю, що це близько чотириста-п'ятсот тисяч осіб, які можуть залишитись на території окупованій. Знову ж, просто суха математика, якщо у нас двісті шістнадцять тисяч зареєстровано, тут скільки людей проживало в тому числі, а на до двадцять четвертого лютого близько одного мільйона двісті тисяч, здається, ця цифра була цим мешканців нашої області, тобто близько десь півмільйона, чотириста півмільйона залишається, якщо вони не виїхали в інший бік.
Періодично є інформація, ну це не тільки по Запорізькій області, по тому Маріуполі, що росіяни пробують завозити своїх і таким чином асимілювати місцеве населення. Ну, по аналогії з тим, що було там в сорок третьому, коли депортували кримських татар в Криму, да.
Не тільки в сорок третьому, але й в Криму. Так, але й в Криму, і після того, і навіть зараз в Мелітополі, так, в Маріуполі також це відбувається. Це підвіз умовно благодійних сімей, які зараз, російських саме сімей з Росії, які перебувають, як заселяють, точніше, нашу територію. Це є таке. Кількість не можу сказати. Якщо б у нас вони реєструвалися, я б сказав. <laughs> Це мій.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що ви їздили сьогодні в Гуляйполе. Що ви там подивились, яке там враження це е, наше незламне місто на вас справило?
Дійсно незламне місто і незламні люди. люди. Чому? Тому що, знаєте, вони продовжують жити, продовжують існувати, саме існувати. Але я перевірив, як і пункт незламності, який зараз є там. В цьому пункті не тільки люди можуть там зарядитися, а навіть і прожити певний час, бо це не єдиний пункт незламності. Були ще деякі пункти, на жаль, не можу говорити де, але де безпосередньо люди проживають. І, знаєте, хоча і залишилось невелика кількість населення, це близько тисячі осіб, але вони продовжують робити, продовжують прибирати місто навіть і продовжують жити і виживати.
Щодо безпекової ситуації, чи є необхідність про примусову евакуацію людей саме з Гуляйполя?
Поки наразі Військова адміністрація, міська військова адміністрація Гуляйполе не зверталася до нас. Тобто я розумію, що поки немає. Але бойові дії наші хлопці йдуть вперед, і Гуляйполе воно потерпає, а вже ж від артилерійського, артилерійських обстрілів, від кабів. Але ж люди, це ж все ж таки на передньому краї, де людей немає.
В двох словах, загальна ситуація на фронті по області, на прифронтових територіях, що можете сказати?
За військових тих?
Ні, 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 за взагалі, ну, от в цілому, яка ситуація зараз по області?
За останні ну, майже місяць ми спостерігаємо збільшення у нас обстрілів. Це вже не дев'яносто, не сімдесят, а йде вже сто двадцять, сто п'ятдесят і вище, сто сімдесят сім. Є дуже багато у нас руйнування цивільної інфраструктури, домівок в тому числі населення. Є і збільшилося вже ж після таких обстрілів, збільшується у нас і кількість людей, які або поранені, або загиблі. Е, на жаль, е, якщо знову ж говорити про статистику і аналітику, то це люди саме літнього віку, це не люди молодого віку, вони залишаються там, де виросли, народилися. Тому дуже з ними і тяжко працювати, але хоча з поліцією майже кожного дня все робимо для того, щоб людей звідтиля, особливо з міст, де йде лінія фронту, вивозити. Не погоджуються деякі, деякі погоджуються. Ну, зараз, я думаю, що в зимний період, зимній період е, будуть більше погоджуватись, будуть більше виїжджати.
А чи є якась хоч приблизна цифра, скільки у нас цивільних мешканців загинуло від, від обстрілів?
На сьогоднішній день чотириста шістдесят сім, двадцять дев'ять дітей.
Чи знайшли заміну Сиволапу?
Е, ще ні, конкурс, конкурс продовжується. І бажаючих не так багато. Дійсно, бажаючих не так багато, тому що дійсно напрямок дуже складний, особливо в медичній сфері. Тому розбираємось і далі розбираємось в цьому напрямку. Не тільки розбираємося, а дійсно зараз, враховуючи активну бойову фазу, бойовий наступ наших Збройних сил України, потрібно і мобілізувати нашу медичну сферу.
Тиждень тому ви казали про поліграф, що хтось там комусь дали тиждень на роздуми, там іще якась ситуа- ситуація змінилась за цей тиждень з тими, що
Поліграфолог почав працювати.
з тими, які відмовлялися.
Не відмовлялися з тими якраз, які хто дав згоду на це.
Але ще є такі, що не дали згоду.
Є. Вони да, або думають, або сумують, я не знаю.